Я раненько прокидаюсь, сонцю весело сміхаюсь, чищу зубки, мию вуха, щоб пісні пташині слухать. Буде все у вас в порядку, як почнете день з зарядки.
Хто це галас тут здіймає і до себе всіх скликає?
Добрий ранок, я зайчатко, ось моя маленька хатка, і зберуться зараз тут всі, хто любить чистоту.
Що ж, зайчатко, все в порядку. Починай свою зарядку.
Здрастуй, зайчику, кря-кря, я веселе каченя. Швидко ми пливли рікою, щоб зустрітися з тобою. Всі ми плаваєм, пірнаєм, боки сонцю підставляєм, пір'я чистимо дзьобом. Нас цього навчила мама. Ми не тільки лапки миєм, носик мити ми вмієм. Хвостик, вушка та животик язичком вмиває котик.
Всіх вітаю, всім привіт! Ой-ой-ой, болить живіт, щось не мите вчора з'їв, от живіт і заболів. Ну нічого, з'їм метку та посиджу на пеньку. Сам себе завжди лікую, бо здоров'я я шаную. Коли тепло, я гуляю, коли холодно, я сплю. Мед, малину полюбляю і зарядку я роблю.
Ква-ква-ква до нас стрибайте, наше озеро пірнайте. Далі можна між ладать, ванну сонячну приймать. Сонце разом із водою добрі друзі нам з тобою. А дві жабки в моріжку пісеньку співали і до На ложку ось потанцювали. Бу-бу-бу, ось і я. В гості кликав зайченя. Вдень сова не добачає, тож, малеча, вибачай. Десь у мене був мішечок, цей мішечок непростий, він, малята, чарівний. Допоможете, малята, цей мішечок відшукати?
Ось торбинка відшукали.
А іще не забувайте, їжу чистою вживайте, мийте руки, чистіть зуби.
Не страшні тепер хвороби, геть від нас брудні мікроби.
Хрю-хрю, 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 хрю-хрю.
Подивіться на звірята, ось вам троє поросят. Я знайшов їх у калюжі, забруднились вони дуже.
Ви тепер не замазурки, не бруднулі, не чепурки, а веселі поросята, ви чистюлі, чепурнята.
Всім вам, друзі, хрю-хрю-хрю.
Що, що?
Поросяче дякую.
Чистий ліс, повітря чисте, в чистих річках води бистрі. Чистим будеш ти, маля, чистим буде вся земля.